цікаві усім інопланетянам більше, ніж через півстоліття, запускає потужну силу, як джерело енергії, втілення на інопланетних цивілізаціях. І світлом, і у світлі. Вітаємо вас на каналі Духовності Ера Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У медитації «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» із мого одноіменного курсу бачила велике розлоге дерево роду. Спершу мені здалося, що це дерево роду України, потім зрозуміла – планети Земля. Біля цього дерева у фіолетовому полум'ї я спалювала всю карму нашої планети. Потім простір змістився, до мене вийшов старець із довгою бородою, схожий на хранителя хронік Акаші, і, сказавши «Ідемо», закликав мене слідувати за ним. У портал подарунків Всесвіту, куди бажала потрапити, я не потрапила. А, можливо, то й був подарунок мені від Всесвіту. Із фіолетового туману разом із старцем я вийшла у майбутнє нашої планети. Бачила ніби великий аеродром, але літаків на ньому не було. Замість літаків сідали і злітали літаючі тарілки з інопланетними представниками. На цьому аеродромі знаходилася й велика прозора будівля у формі купола. Всередині неї представники Землі зустрічалися із представниками інших позаземних цивілізацій і вели ділові розмови. На аеродромі було жваво. Одні літаючі тарілки прилітали, інші відлітали. «Дивися», – сказав старець, і я побачила андромедіанців. Побачила і оріонців. До нас підійшов і привітався Аштар із Птаагом. Коли Аштар похлопав старця по плечу, я впізнала у моєму супутникові білобрата.
Видіння, яке я вам щойно розповіла, відкрилося мені 2 вечори тому. Про те, хто такий білобрат, ми детально розповідали у нашому відео «Надважливе послання на період християнських свят». Посилання на це відео ви зможете знайти в інформації під даним відео. Сьогодні у ченнелінг до мене білобрат прийшов в образі плеядиянця. У вас зараз почали багато говорити про контакт інопланетян із Землею, який повинен відбутися найближчим часом. Саме тому я вирішив тобі показати, яким буде контакт землян із представниками інопланетних цивілізацій у майбутньому. Те, що я тобі показав, це вже розвинутий рівень комунікації між землянами та інопланетянами. Рівень розвинутої взаємодії, коли ви зустрічаєтеся одні з одними, так як зараз у вашому земному житті зустрічаєтеся із представниками інших націй і народів, відвідуючи їхні країни. Так само будете взаємодіяти і спілкуватися з інопланетянами. Знаю, що вас цікавить, як буде відбуватися ця комунікація, на якій мові. Мовою вашого спілкування буде мова думок, телепатія. Ви будете спілкуватися телепатично. Жодні перекладачі для розуміння одних одних вам будуть не потрібні. Ви, земляни, цікаві усім інопланетним представникам, як божественні істоти, які у земному втіленні проходять найунікальніший досвід життя. З такими життєвими випробуваннями, із якими ви стикаєтеся на землі, ваша душа, душа тих, хто гідно проходить ці випробування, не ламається, зростає до рівня можливості втілення у тих інопланетних цивілізаціях, які живуть на високих рівнях свідомості і на високих рівнях технологічного розвитку. За вами спостерігають усі. Нам цікаво, як ви розвиваєтеся у своїй свідомості, як ви підіймаєтеся з одного рівня вібрацій на інший, як ви, ті, хто живе на вищих рівнях вібрацій, вчитеся співіснувати, співжити з тими, хто знаходиться на нижчих рівнях вібрацій. Зараз я буду говорити про керування енергіями тими істотами Божими, які піднялися у своєму духовному розвитку на п'ятий рівень свідомості і вище.
Про це, певен, вам вже говорили. Ті, хто фізично проживаючи життя в земній реальності ілюзії, свідомістю живуть на високих рівнях свідомості, перебувають поза будь-якими ворожими загрозами фізичного світу, поза будь-якими загрозами вірусів вашого фізичного світу, поза будь-якими загрозами стихійних лих вашого фізичного світу. Бо у свідомості високих рівнів таких катаклізмів, таких напастей і таких загроз не існує. Білобрате, ти сказав, що те, що ти мені показав у медитації, це вже рівень добре налагодженої комунікації землян з інопланетянами. А коли почне налагоджуватися така взаємодія між інопланетянами та землянами? Рік називати не будемо, тому що в залежності від ваших вібрацій події можуть зміщуватися у часі. Але можу сказати, що те, що я тобі показав, це життя на землі більше, ніж через 50 років. Коли почне налагоджуватися ваша комунікація з інопланетянами, ви маєте бути готовими до неї. Маєте бути готовими до того, що одного дня на вашій планеті приземлиться літаюча тарілка, з неї вийдуть інопланетні представники, і ви не будете з переляку стріляти в них. Не будете утікати від них, а дозволите їм подивитися, як живете, і налагодити з ними перший ще не телепатичний контакт. Наразі у землян ще надто багато страхів, які вам необхідно подолати, піднятися над ними, щоб зміг відбутися контакт з інопланетянами. Білобрате, скажи, будь ласка, що найбільше цікавить представників інопланетних цивілізацій на нашій планеті? Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Курс базовий навчить вас базовим знанням взаємодії з енергіями тонкого плану і пізнанню власного вищого я. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» заглибить в енергії фіолетового полум'я задля опрацювання власних кармічних програм минулих життів і програм роду. Курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» допоможе здобути необхідні знання і вміння для отримання допомоги від архангелів. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний Всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. Я вже сказав, що для них цікавими ви як душі, які проходять незвичний досвід життя, але цікавлять їх також енергоресурси вашої планети.
Їм цікаве багатство земельних мінералів і кристалів. Їм цікаво познайомитися із водними мешканцями Землі. Їх цікавить ваша рослинність як джерело енергії. Усе, що їх цікавить, їх цікавить з точки зору енергії. Їх цікавить те, на що багато землян, які живуть не задумуючись над цим, не звертають увагу. А вони знають ціну енергії, і кожен земельний ресурс оцінюють з енергетичної точки зору. Тому задля такого пізнання вашої планети вони бажають налагодити контакт із вами. Білобрате, бажаю уточнити, ти сказав, що інопланетян цікавлять мінерали Землі. Так, різне каміння і перли. А чи енергетично найсильніший мінерал не знаходиться у космосі? Знаходиться. Але вібраційно усі мінерали пов'язані між собою. І активація цього енергетичного зв'язку запускає у дію дуже потужну силу. Велика енергетична сила схована також у ваших деревах і в рослинному світі. Інопланетянам є що досліджувати і є що пізнавати на планеті Земля. Тому їхній інтерес до вас дуже великий, а вам є що пізнавати у них. Ваша взаємодія з інопланетянами буде взаємовигідною. Вони вам можуть запропонувати власні високотехнологічні розробки, а ви їм енергію природних джерел. Високотехнологічні розробки у поєднанні з енергіями природних джерел – велика рушійна сила.